Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси – усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є: дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас.
Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час.
Ми нація, дух сміливий, ті, хто повстали із заходу і сходу, дорослі й малі.
Ми стільки вже бачили всього і втрачали, що ми не підемо зі своєї землі.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднають всіх і дзвенить дитячий безтурботний сміх.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю.
Символ єднання, віри й духу.
Що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишиться непорушною.
Тільки разом в соборній державі збережемо незалежність.